Зінка, я ж тебе знаєш, що погукала? У мене для тебе такі новості, такі новості.
Та ти що?
Да, мені Марія Івановна сьогодні йшла на роботу, розказала.
Це та Марія Івановна, що з сусіднього дома, що ото мамка її Маріна Петровна в хімії робила.
Да, а чоловіку, не помниш чоловіка, Денис Степанович, вчителем фізкультури працював у початковій школі.
Да, да. Такий всегда підтягнутий, спортивний.
Да. Так а що ж він? А що ж він? Він же ж там загуляв.
Та ти що?
Да, із Свєткою. Ото Свєтка, знаєш, хліб.
Світлана Ніколаївна.
Да, Свєтка. Ро- Хлібом ото торгує.
А, отож, посилала, посилала все скупляться, а Світлана Ніколаївна хап на чуже роток сразу й відкрила.
Оце ж ход. Да, так а в цій же ж Світлани що? Одна дитина, дівчина. Та вийшла заміж за городського. Да, о, буде все скоро дитинка у них, єдина дитинка буде.
А.
А в її сестри, в Ніни Ніколаївни, аж двоє близняток.
Ой, да, літом бачила, на такій красивій коляски катали близнецов цих.
Да, така, така коляска, по вулиці йдуть, то всі так задивляються, так задивляються. Ой,
Так а що сказала Маріна Петровна?
яка Марія Петровна?
Ну, та, що тобі сьогодні сказала новость.
Не знаю, яку не Марію Петровну. Це, напевно, ти хотіла розказати якісь новості.
Та я не знаю ніяких взагалі ні Марін Петровних, ні Марій Петровних. Це ти мені хотіла розказати якусь новость.
Та нічого я тобі не хотіла розказати. А хто ж хотів розказати?
Не знаю.
А хто ж знає?
Ніхто не знає.